Добрий день вам.
Добре.
Так, тут ми написали заяву, прошу ознайомитися і написати нам пояснення. В усній формі пояснити у присутності журналіста у усній і письмовій формі, чому така ситуація.
Усній, письмовій, так.
Тому що я тільки що дзвонила у Львів, мені сказали, що з вас роблять комедіантів і клоунів.
Тягнеться вже.
Ви нам скажіть з своєї сторони, по якій причині ви відправили справу на доопрацювання.
Далі. Ви повинні.
Мною надані вказівки після їх виконання.
А взагалі, я перепрошую, як правильно з прокуратури закрити справу чи назад відправити її на доопрацювання? Вона в райвідділі лежить вже більше півтора року.
Вони все зібрали, дали вам. Ви, як прокурор, повинні були або закрити справу, або відправити в суд.
Так, ми фіксували.
Ви по якій причині відправили справу назад у райвідділ?
Тому що в справі були недоопрацювання.
Чому ви не відправляєте справу в суд?
Так.
Яка причина?
Тому що потрібно, я вам ще раз кажу, потрібно провести слідчі дії.
Слідчі дії проведені і вам подані.
Ну то, на вашу думку, проведено, на нашу думку, вони проведені недостатньо.
Ну то ваша думка нікого не цікавить, є закон.
Ну от, ми керуємося законом.
По закону прокуратура або закриває справу, або відправляє в суд.
Справа не закривалася, нічого.
В райвідділ.
По яким кримінальним провадженням вам кримінальне провадження дало справу готову прокуророві на винесення рішення або закрити справу, або відпровадити в суд? Ви її не закриваєте і не направляєте в суд, відправляєте назад у міліцію. Чому ви не хочете її ні закривати, ні відправляти в суд? Вона вже у вас другий чи третій раз.
Справа в мене перший раз.
Це вона у вас, у вашій інстанції, мається на увазі в прокуратурі.
Так. Ну, я вам не можу нічого сказати. Мною особисто вивчено матеріали провадження і прийнято рішення, надано вказівки по кримінальному провадженні і скеровано в Яворівський РВ для виконання слідчих дій.
Повернути в райвідділ.
Після їх виконання буде прийнято рішення.
Скажіть, будь ласка,
Або скерування в суд для розгляду по суті, або закриття кримінального провадження.
скажіть, будь ласка, а хто слідчий по даній справі?
Котеляк.
Скажіть, будь ласка, чи будуть притягуватись працівники міліції, які не допрацьовують по ваших словах до якоїсь відповідальності?
По закону прокуратури.
Так буде вирішено питання про притягнення їх до відповідальності.
Ми вам дуже дякуємо за коментар.
Взаємно.
Ми до вас.
Добрий день. Казали, що я у відпуску.
Дозвольте.
Працюєте?
Ми дуже коротко до вас.
По справі Гаращук Кукілка, скажіть, будь ласка, чому справа тягнеться вже півтора року? Ви займалися тою справою з першого дня. Тепер чомусь передали її, тому кажуть, що ви у відпуску, а ви працюєте, я того нічого не розумію.
Ну, я можу вийти по своїх справах. Я зараз в відпустці.
Ну так, але ви вели ту справу півтора року, чому так довго?
Я зараз. А ви хто будете?
Ми дочки Гаращука.
Були скарги, я відписував, ми давали повну відповідь, що по справі, як зроблено, які. Послухайте, можливо, справа була закрита. Але справа закрита, якщо була закрита, то закрита слідчим райвідділу міліції. Прокуратурою вона була навпаки скасована і відновлено слідство, дано вказівки.
А що, слідчий має право закрити справу сам? Як він сам загубив,
Звичайно, має право.
Ну то як ми до вас звернулися з заявою, що слідчий загубив експертизу, експертний висновок, то чому ж ви його з роботи не звільнили, а закрили, а дозволили йому закрити справу? Ви повинні його були притягнути до кримінальної відповідальності.
Слухайте, Ви давайте перестаньте до мене кричати.
Я не кричу, я голос такий маю.
Ну то говоріть тоді шепотом.
То я шепотом не можу говорити, тому що в мене такий голос. Як він закрив справу, тому що він сам особисто загубив медичну експертизу, і ви йому дозволяєте закрити справу безнаказано, навіть догану йому не виносите.
Ніякі там. Як?
Ви як прокуратура після нашої заяви спокійно знову відкриваєте справу на доопрацювання, і слідчий далі працює.
Ну,
Що це таке?
послухайте, ну ви не володієте ситуацією. Я вийду з відпустки і ті справу ще раз витребую, розберемось повністю цю справу, що зроблено.
Ну, та вона вже передана другому прокурору, ваша та є справа. Ми просто по-людськи хочемо знати, як.
Ну то питайте другого прокурора, якщо ви знаєте, маєте інформацію, що вона передана.
Ні, ну він тепер буде входити в ситуацію, але ви її вели півтора року, ви дуже добре знаєте, що ви ведете, чи ви не знаєте, що ви ведете?
Ну я вже все знаю, відповів, але до вас не доходить. Ви мені ті самі питання задаєте.
Що до мене не доходить? Які я вам смішні питання задаю? Я вам задаю одне питання.
Ви не відповідаєте абсолютно на запитання.
Чому до сих пір справа і не закрита, і не відправлена в суд? Є показання свідків, вони не відказуються від показань, є експертиза вже, є батькові, є очна ставка, як це так?
Тому що ті самі показання свідків треба було перевірити.
Ну то вже перевірені за півтора року.
Ні, тому що різні свідки,
Та нема різних, є два.
І ви питали.
зі свідками потерпілого різняться. Треба очні ставки було провести, треба
Провели.
було ще раз перевірити, треба було.
Провели, перевірили.
Так, треба було відтворення провести на місці події.
Що зробили?
Ну так це, але це час йшов.
Та вже що зроблено, чому зараз справу знову повернули?
Ну так ви зараз говорите, що зараз справа іншого прокурора, то задавайте таке питання іншому прокурору. Я вам сказав, що я в відпустці.
Ага, ви не знаєте нічого, ви у відпустці.
Ну я маю право на відпустку чи не маю права на відпустку?
Маєте. І маєте право бути наказані, що ви за півтора року не закрили справу, яка має бути закрита за 3 місяці.
Проблема. Що ми замали закрити?
Да, або в суд передати, або закрити. Це ваша робота.
Тобто вашого батька не били?
Це ваша робота.
Тобто вашого батька не
Ні, ви мали або закрити, або направити в суд.
Або відправити в суд.
Я вас запитала, як ви як спеціаліст дивитеся на те, що через рік появилися свідки. Це нормально?
І ви прийняли їхні покази.
З юридичного, так як ви юрист, скажіть мені, будь ласка.
Ми приймаємо всі покази, яка дає як одна, так і інша сторона. Як сторона захисту чи сторона обвинувачення. А вже, якщо справа йде в суд, це питання вже буде
Така справа, наскільки я знаю,
Ну та нема справи, не
вирішувати суді.
така справа закривається протягом найдовше 3 місяців.
подаєте в суд.
А через рік появилися свідки.
Або закривається, або подається в суд.
Це нормально?
Ну ні суда, ні закрито, без суда і слідства справа лежить.
Ви питали, де свідки були рік тому?
Закрили справу, відкрили справу, хотіли закрили, видите ли, слідователь загубив експертизу. Ну то най слідователь.
Експертиза не загублена. Експертиза не загублена, тому що
Як не загублена, як є дублікат.
експертиза є в матеріалах справи.
Є дублікат.
Дублікат він загубив і закрили справу.
Є дублікат. Якщо ви не знаєте.
Все.
В квітні минув рік. У мене запитання до вас, чому майже 2 роки справа не закрита.
І в суді не була.
Значить, вашого батька не били, чи що? Якщо справа не закрита.
Або закрита, або направлена в суд. Чому вона не відправлена в суд?
Тому що проводили досудове розслідування.
А скільки проводиться по такій справі по закону досудове обслідування, дослідження? Який термін? Воно має провести і зробити. По такій справі, по побутовій рахувати її.
Максимально короткий, максимально стислий термін.
Ну то який? Скільки? Місяць, два, три, 10 років. Ну ви юрист, прошу відповісти.
Я вам вже все сказав. Ми що потрібно, все робили.
Ну
Так як.
Для того.
термін мені, я нічого від вас не хочу. Скажіть мені, в який термін має та справа бути зроблена?
Стільки, скільки потрібно дослідити всі обставини справи і прийняти в справі остаточне рішення.
Ну, скільки є термін кожної справи термін? Який термін по тій справі має бути?
Я вже сказав, в тій справі підозра жодній особі не оголошено, йшло досудове розслідування.
Скільки воно має йти по тій справі досудове розслідування? Я вас питаю, як юриста.
Для доти, доки не будуть встановлені достатні дані для оголошення тій чи іншій особі про підозру.
Останнє питання можна ще?
Так.
Скажіть, будь ласка, чи притягувались якісь працівники міліції, зокрема слідчі, до відповідальності?
Ні.
Це мені треба підняти. Ми писали подання, а конкретно мені треба підняти, щоб сказати.
На яке прізвище цього слідчого?
Ну, це якщо пишеться подання, в тому числі на слідчого Котеляка, це пишеться зразу на декілька. Переважно більшості пишеться на декілька відразу слідчих по ряду проваджень.
Угу. Тобто ви писали?
Перший раз.
Я зараз, я думаю, що писав, але мені треба піднімати матеріали і дивитися.
Угу.
Він вже й забув, на кого писав.
А перший слідчий хто був? Той, що загубив ту експертизу, чи тебе Так.
Там, якщо я не помиляюсь, Худоба був, так? Чи ні?
Чи він загубив?
Худоба наказаний за то, хоч і догану якусь одержав, за таке халатне відношення до своєї роботи.
Дуже. Так. Старший слідчий був на цей час.
Я не можу все пам'ятати. У мене провадження більше 100 кримінальних проваджень.
На цей час, я перепрошую, старший слідчий був Муха. Зараз Муха займає, пішов на підвищення. Він дуже ту справу дуже добре знає.
Начальник слідчого відділу був Муха, він вів тут у ті курси справи,
Так.
Ну, це
Зараз він
а
зараз запитаємо,
начальник
зараз він
так.
району.
начальник міліції.
Так, добрий день. Теляк, слідчий.
Нам ми до слідчого Котеляка. Є він?
І начальник є? Всі є, всі в зборі.
Добре, тоді до обидвох.
Так, почекайте. Експертиза встановила наявність тілесних ушкоджень
Ну, і що? І вона вам давала два рази довідку.
на тілі Гаращука.
Ну.
Зараз хочуть встановити.
Що хоче? Ще не вмер Гаращук.
Окіл. Ні.
Ні, ще не вмер.
Гаращук розказує, що його побили так і так.
То він вже розказував.
Правильно. Окілко каже, що того не було. От зараз відносно показів.
Ну, є експертиза медична, як не було.
Ні. Але в експертизі є тільки зазначені тілесні ушкодження. А зараз механізм їх утворення.
Ну, а що ще має бути?
Чи говорить правду Окілко, чи не говорить правду? Чи Гаращук говорить правду?
Ну, то значить детектор брехні треба вам привезти, хіба інакше.
Не шуміть. Наглядаючий прокурор судді Доводить вину того, кому оголошується підозра. Розумієте? Він себе мусить страхувати доказами, щоб на суді ті докази не розбилися, які є зібрані на нинішній день.
Що він мусить? Від чого? Та там всі докази є зібрані, там розбивати вже нема чого. Там є і нанесені тілесні ушкодження, і вдирання у приватну власність людини, і хуліганство, там є три статті на Окілка, не то одна. Прокурору не стидно такою комедією займатися? Пане Ігор, ну то є комедія, ну ви самі знаєте, що сміх. Ну ви ж знаєте, що в справі все то є, що написав прокурор. Ну то що ж ви зробили? Та ж він вам плює в лице, а ви ще його хочете захистити. Ви всі ті справи, що написав прокурор, і замітили, і виміряли, і навіть тілесні ушкодження записано є. Підтверджено медичну експертизу, яку загубив, яку загубив слідчий.
Так, навіть дублікат, тому що перший, то вже є дублікат.
Слідчий ніби загубив експертизу, і слідчий за то не наказаний. Якби слідчий був за собою відчував наказання якесь, він би бігом гнав серед ночі по другу експертизу, а не закривати судову справу, бо загубилася експертиза. Експертиза загубилася не по вині людини, яка подає, жаліється до вас, а по вині людини, яка виконує свій службовий обов'язок. Людина за таку роботу повинна бути звільнена з роботи, позбавлена звання і взагалі відправлена худобу не можна доводити пасти. А прокуратура і ті люди, що тим займалися до того, роблять з себе, я навіть не можу сказати, не клоунів, а ну, можна сказати, або некомпетентні в своїй роботі, або я не розумію.
Дивіться, я послухайте, послухайте.
Розумієте, що досліджувати?
Вказівки, вказівки.
Є закон. Людина не має права вдиратися в приватну власність. Якщо Гаращук наніс йому по його там господарству, чи по його машині, чи по ньому самому щось, він мався звернути до вас з заявою, що такий-то старий дурний, як він пише, з чого він узяв, що старий дурний, як старий на обліку ніде не стояв і склерозу ніколи не мав. Наніс йому там на його господарстві щось там підпалив, запалив, викопав, викинув. Но не йти бити на його приватну власність, рухати його людину. Він не мав навіть права, розумієте, покарання він має нести.
Ви все добре кажете.
А ви, розумієте, його прикриваєте, крутите щось як слідчонцем.
Так, так.
Ну я ще раз вам говорю, якщо людям надоїло сидіти, мати нині роботу в такий тяжкий час, то вони будуть без неї. Ми дійдемо до прокурора держави.
Ми з Домінцаком сьогодні говорили.
Домінцак сказав, що вони роблять з вас комедіянтів із себе самих. Не вас, а прокурор. Що він робить з вас комедіянтів із вас самих?
Дивіться, дивіться, 20 звертався Окілко про те, що пошкодили йому 10 метрів дерев'яної огорожі.
Ну.
Я так розумію, що конфлікт почався через то.
Ну, допустим, звернувся, і що?
Так?
І мав йти набити старого?
Ні, не набити.
Бо там так само є порушення справи.
Ну він дав, добре, ну порушення, то нехай би він написав до вас заяву, і вам треба викликати було старого, і ми б з ним приїхали і вирішили то питання, якщо старий винуватий.
Так. Посадити старого, посадити, оштрафувати.
Старий його бити не йшов, він йому тільки огорожу викинув, де старий жиє все життя десь і вродив і знає, де вона має бути. І він мав вам написати заяву, ви мали викликати старого, пана Укілка, і ми б приїхали, і ми б сказали, слухайте, ви б спитали старого, слухайте, в чим справа?
Бог знати звідки.
Старий би вам пояснив, справа в тім-то, в тім-то, в тім-то. Но старий його бити не йшов, то треба було розібратися, чому він викинув ту огорожу, а не йти до нього на поріг і вдарити людину, і пінати ногами стару людину. Він би мав стид, він представляв органи держави, які мають захищати громадянина України по Конституції. Це його безпосередня робота. Він має захищати поганий той громадянин, дурний, не дурний, склерозний. Він має його захищати. А він пішов на його поріг, а він пішов бити.
Ви чуєте? Дивіться, ви все дуже добре кажете.
Ну так.
Зараз би сидів тут Окілко, він би теж ніби розказував все дуже добре.
Там треба розказувати.
Правда, чуєте мене, правда десь є посередині.
Правда в тому, що він звернувся до вас з
Ви, дивіться,
То якій середині?
заявою.
правильно, дивіться, ви все дуже добре кажете.
То якій середині?
Ну, як він звернувся до вас з заявою, ви викликали Гаращука на міліцію, чому він викинув у кілкові патики?
Послухайте, пані Марія, почекайте. Пані Марія.
Викликали? Не викликали? Чому ви не викликали?
Ні, він перше набив, а потім звернувся з заявою.
А потім 21 числа написав заяву. Він набив 13-го, 21-го написав заяву. Ну, абсурд.
Для того, щоб сказати, викликали чи не викликали, треба підняти матеріали справи і буде видно, викликали чи не викликали.
Та має там у матеріалах справи має бути вказано.
А ви зразу робите, чуєте, а ви зразу робите висновки, що ніхто нічого не викликав.
Ні, я не кажу таких висновків.
Дивіться, ви все добре кажете. Прокурор написав, ми маємо виконати, тому що вказівки прокурора є обов'язковими для виконання. Невиконання слідчим законних вказівок та доручень прокурора тягне за собою передбачену законом відповідальність.
Я то знаю.
Якщо слідчий зараз не буде виконувати тих вказівок, прокурор може порушити справу по слідчому.
І далі.
Слідчий приступає до виконання вказівок.
Все, скільки приблизно слідчому треба термін який, щоб він виконав те, що написав прокурор? Ну, приблизно, я не кажу дня до дня, години до години, 2 неділі, 3 місяці.
Ну тут є певний срок для розгляду запиту.
Ну, скільки треба там того сроку?
Ну я не можу вам сказати, розумієте?
Ну, ви як людина, яка виконує закон, повинні знати термін.
Може вам чимось допомогти, Ігор Мирославович?
Юрій Романович, вам дозволу знімати мене на відео ніхто не давав в службовому кабінеті, де ми говоримо про кримінальне провадження. Якщо десь от та інформація по кримінальному провадженню є таємниця слідства, буде в засобах масової інформації, я буду писати звернення про те, що ви розголошуєте таємницю слідства.
Обов'язково.
Абсолютно немає нічого проти.
Я просто зобов'язаний попередити.
Ну, слідство зараз не йде, і таємницю слідства
Зараз не йде це слідство.
Слідство не йде.
ніхто не розголошує.
Нема ні заявника, ні потерпілого, нікого.
Слідство того не йде. Але Юрій Романович, він доводить зразу всю інформацію до громадськості.
Ну, то
Так.
Так.
правильно, а куди є доводити?
Ми за то і до нього звернулися, і все, що він не доводить, все дуже вірно.
А куди є доводити? Що вам, пане Ігор, та це вам у поміч, це вам у поміч, що прокурори займаються чим не треба.
Ну дивіться, правильно, дивіться, я правильно, у поміч, я зачитав, я
Ну, приблизно скільки? 2 неділі йому хватить на ті дії.
вам тако скажу, то, що написав прокурор, ми зобов'язані виконати.
Я розумію.
Коли ми то виконаємо, ми ще раз підемо з проектом підозри для того, щоб...
Добре, 2 неділі достатньо міліції, щоб то зробила, слідувателі.
Ні, до місяця часу.
Ні, то не буде.
До місяця часу. Добре.
Все, добре, добре.
Не місяця.
Ігор Мирославович, ще останнє питання. Слідчий, який закрив цю справу, він притягнутий до якоїсь відповідальності, тому що прокуратура касанула?
От там два слідчих вже. І Ігор Мирославович в цей час був начальником слідчого відділу, коли велася та справа. В цей час.
Коли то все починалося, я ще не займав посади начальника слідчого відділу.
Так ви займали?
Ні, так все ж таки, можна відповідь?
Коли я зайняв посаду начальника слідчого відділу, то справа на той час була закрита.
То вже була друга, певно.
Добре, буде Худоба наказаний, буде Котеляк наказаний. За то вони не правові, вони
Ну, та мав вже бути.
Чи було подання?
турбують нас, турбують прокуратуру, неправильні дають докази.
Чого вони неправильно ведуть свою справу? Це ж неправильно, значить, вони неправильно ведуть.
Ви в цьому числі. Хто то має бути наказаний за то?
Значить, слідчий неправильно веде, то все.
Якщо ви зверталися про те, що слідчий незаконно закрив кримінальне провадження, то вам мали дати відповідь.
До кого?
Прийняв рішення чи не закрив?
Так вони нам дали відповідь.
Відповідь матеріали справи.
А хто має наказувати слідчого?
Загублена кримінальна та судова експертиза.
Я чи начальник слідчого відділу, начальник райвідділу?
Зараз, зараз, зараз. Почекайте, не шуміть.
Не шумимо, нам просто це просто, розумієте, ні, ну виходить з того, що написав прокурор, міліція зовсім не вміє проводити слідчі дії, раз треба все починати наново.
То замкнуте коло нас. Що далі?
Значить, міліція не вміє проводити слідчі дії, значить, я не знаю, нехай вирішують.
Нічого не роблять, не спеціалісти.
Виходить, що пан Ігор не спеціаліст своєю командою не вміє проводити слідчі дії, раз прокурор каже, що все слідчі дії проведені всі не так.
Так.
Ну це абсурд.
Та прокурор по кожній справі вправі давати вказівки.
Я розумію, що він вправі, але це є камінь у ваш город.
Розумієте, по кожній. Якщо ви чуєте,
Так все ж таки, Ігор Мирославович, чи притягнутий хтось до дисциплінарної відповідальності або неповної посадову за закриття справи і так далі, за загублення документів?
я думаю, що не притягнути.
А чому? Чи будете ви проводити якісь такі подання?
Ну, давали відповідь Гаращуку. Підписано прокурором. Тут не пише про те, що слідчий є наказаний.
Має бути наказаний.
Так все ж таки, є косяки слідчих, будуть вони притягнуті?
Нема, прокурор не наказав. Казав
Ви будете
Ні,
наказати.
подавати якісь, як посадова особа, як...
має начальник наказувати слідчого.
Прокуратура здійснює нагляд за законністю прийняття рішення.
Ви не будете працівників? А ви нічого не будете робити по тому питанню?
Я не готовий сказати, можливо, прокуратура, можливо, прокурор звернувся з відповідним клопотанням на дії слідчого в слідче управління, тому що по слідчих тільки може прийняти рішення слідчого управління.
То ваші підлеглі чи то прокуратури підлеглі слідчі?
Все, дякую тоді.